Цей район Херсона був під обстрілом військових РФ вночі. Близько першої години російський снаряд влучив у будинок, розповіла голова кварталу Наталя Попова.
Зачепило ванну в кімнату. Обережно скло. І можете знімати кухню. Мене це розбудило. Я подивилася на телефон і зафіксувала время 2:57. Але я, чесно кажучи, я навіть не ожидала, що воно сюди прилетить. Пряме попадання в дах будинку. Просто пряме попадання. Був хазяїн будинку та його мама, 69 років.
Що з ними?
Він, скоріш за все, що при пожежі тушив пожежу і щось наколов у ногу. Тобто там незначне поранення, мабуть, його і немає, просто як наколов і воно там щось. А у мами, швидше за все, що це контузія, що це шок, що це, мабуть, і серцевий напад, там все до кучки.
За інформацією з офіційного Telegram-каналу Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби територіальна громада була під вогнем 12 разів. У Херсоні, Придніпровському, Антонівці, Приозерному та Камишанах пошкоджені 5 приватних будинків, багатоповерхівка, торговельний центр, гараж та автівка.
Продовжують росіяни скидати з дронів вибухівку. Внаслідок скидів постраждало двоє людей минулої доби в прибережних зонах Херсону. Ще одна жінка отримала поранення в Орлова Бериславського району. Також вчора звернулися за допомогою ще троє людей, двоє з Білозерки, одна людина з Херсону внаслідок отримання поранень в попередні доби. Вони в стані легкі отримали травми, акуботравми, і їм надана допомога амбулаторно.
Армія РФ минулої доби атакувала також 5 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Томарина, Бургунка та Качкарівка. Окрім цього, із артилерії наносив удари по населеним пунктам Зміївка та Тягінка. Із БПЛА атакував місто Берислав, Нововоронцовку, Шляхове, Михайлівку та Тягінку. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнала адміністративна будівля приватного підприємства, будівля поштового відділення, магазин та приватний транспортний засіб.
Загалом протягом минулої доби російська армія обстріляла 24 населені пункти правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.